Всім привіт! <laughs> Не повірите, но з такими звірами я теж <laughs> мало не мав справу. Чи з такими курами, чи я не знаю, як то правильно назвати. Може, хтось цікавився, не цікавився. О, ні, ні, з пінгвінами ні, ні. Пінгвінів я ще навіть живу не бачив. Та, чесно кажучи, я і страусів, по-моєму, що не бачив вживу. Значить, була така історія. В свій час я цікавився, та що то таке, е, вирощуванням страусів в Україні. І ви знаєте, що цікава штука виходить. Виявляється, що страуси можна спокійно у нас вирощувати, щось похоже, якби вирощують бичків. Ну, там є, звісно, своя специфі... специфіка. Вот. Ну, але ж ситуація така. Трошки не про вирощування я хотів розказувати. <laughs> Оце, трошки про іншу ситуацію. Значить, я так серйозно зацікавився тією справою, обдзвонював по всій Україні, по фермерах е, про вирощування. Ну, але ті, в будь-якій справі сама, сама важлива, самий важливий е, момент – то збут. Збут, збут продукції. І от е, всі справи впиралися в те, що зі збутом продукції, ніби страусів там суперово, там і м'ясо, і шкура, і пір'я, і пазюрі, і дзьоби їхні, і навіть, і навіть е, деякі органи беруть е, щось там типу для людей, щось таке. Ну, коротше, ну, мова зовсім про інше. Значить, е, надибав я в інтернеті одного дідулю з Хмельниччини, який має невеличку ферму, невеличку ферму страусів. І так ми з ним гарно поспілкувалися. Мав я до нього їхати на екскурсію, але якось воно вже там зам'ялося те все діло. Але він мені розказав таку інтересну історію, можливо, комусь ще пригодиться. Значить, історія така. Його знайомий купив в нього курча. Чи як там правильно? Певне, що курча воно називається. Страуса. Виховав його до дорослого, і цей страус, то був самець, чи як там сказати, чи півник. <laughs> От. В нього в дворі, ну просто як, не знаю, як, як гусак, чи як, по дворі ходить, на двір нікого не пускає. Ну, хороша тварина, така екзотична, знаєте, хто в гості не прийде, то таке, така штука, знаєте. Але історія трошки інша. В цього діда під, е, прямо під, е, біля воріт лавочка. Ну, як в селах в нашій стороні, то буває часто, е, так собі десь там при святі чи, чи вечірком вийти на лавочку в тінячку, посидіти там, поговорити, посплетнічати, там, ну, хто там що, покурити, там якось пива попити, ну, кому там що, коротше, відпочити.
Вот. І, значить, одного разу сталася така історія. Місцевий алкоголік е, десь не дотягнув до бази своєї і приліг відпочити, ну просто-напросто заснув прямо в того діда на лавочці. І, значить, а цей страус, ну, бачите, він який високий, я знаю, певним, з витягнутою шиєю, певне, метрів три з копійками буде. Значить, страус там по дворі ходить, і той е, місцевий алкоголік, коли трошки проспався, значить, просинається, а страус, значить, через забор до нього заглядає. І такий дзюбака, і такі страшні очі, той як побачив. Коротше, коротше, обіцявся, обісрався, як драпанув додому, з тих пір перестав пити. <laughs> Причому в селі всі знали, що в дядька є така скотиняка дивна. Ну, але знаєте, коли з просоння шок такий получив, <laughs> вилічив дядьку, оказується, страусом чоловіка від алкоголізму. Отака була історія про страусів. А сам я так і не дійшов до вирощування, але зустрічав людей, знайомих, які в той сам, ну приблизно в той час, який я пробували вирощувати страуси, і ніби непогано, і вони ростуть в нас, і годуються, і, перез... і зимують непогано, але все, все впирається в збут. Збут. Нема збуту. Е, вот. Дуже проблемно зі збутом, через що ті е, власники фермів видумують всяких там туристів, е, сувеніри. Якби то воно тако було, от як, як, як свині, як, як телята там, е, значить, виростив, хопа, приїхав скупщик, чи там під, під якийсь договір, чи щось таке, то було б суперове діло, знаєте, така диковинка вирощувати таку штуку. От така була, от така була історія про страуса і про алкоголіка. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, може хтось задумається і попробує, а може, може хтось з моїх глядачів вже вирощує таку екзотичну скотиняку, так що пишіть, буде цікаво мені почитати, може буде цікаво почитати моїм глядачам ваші коментарі, ваш досвід. Ну, я не, не доріс до тих страусів, і так воно на тому і зупинилося. Історій про них наслухався багато, серйозно там повнікав по, по, по темі їхнє вирощування. От. Ну, от така африканська тварина в нас спокійно живе, ну тільки що кажуть, що воно, вони в нас не висиджують яйця, треба яйця в інкубаторі вигрівати. Їм щось захолодно тим страусам чи що. Ну, але уявіть собі така, таку, таку скотиняку завести вдома. <laughs> Я собі уявляю. Як дасть Бог колись доживу і переберуся жити в село, то заведу отаке о страуса, заведу, е, як його, верблюда, щось таке. <laughs> Не так для толку, як для, для, для екзотики. <laughs> О, а ще би крокодила, то вже було б капець. <laughs> Все, бувайте здоровенькі.